І що ви думаєте, друзі? Приїхав, все його влаштовує. Термостат я витягнув, щоб йому не перегрівалося. Каже, ну треба назад поставити, ну не суть. Знаєш що, може, каже, десь за три неділі приїде той мотор, що ти знімав. Вибачайте, тут, блін, вон, хлопаки будують, стукає. Ти його назад, може, поставиш. А я кажу, таке класне англійське слово N O. Я кажу, no. Він каже, а чо, будь здоровий. Я кажу, а чо? Ні, він, а чо? Кажу, бо because. Кажу, бо ні, бо ти знаєш, кажу, скільки така робота коштує. А він хитрий, має такого собі раба за двадцять п'ять баксів, який йому мотори перебирає, розбирає, варить, ставить, розумієте, так, обідно трохи. Я так знав, що так буде, але я йому, бляха, я не хочу клястися, але я того мотора переставляти більше сам не буду. Хай зажене на сервіс, хай заплатить півтора штуки баксів, хай йому переставлять. У мене тут є чим зайнятися, вон, купа корит. Та й от таке. Добре. От такі от справи. Динаміки вже його влаштовують, все класно, значка Volvo не видно. Кажу до нього, слухай, кажу, а що ж будемо з тим во робити? А він каже, бляха, як його зняти? Як його зняти, каже, це во, бо там Volvo. Я кажу до нього, а чого ж ти цей, чого ж ти так не хочеш, щоб Volvo писало? Ну, бо так, щоб люди думали, а що то за така машина? То правда мені один підписник написав прямо в крапку. Він хоче просто, е, як він написав, він хоче здаватися крутішим, чим насправді є. То є чиста правда про нього. Колись такий був прикол, казали, е, треба, по, треба привітати свою дівчину з днем, ну там по-русски було, з днем строїтеля, бо строїть себе фіг знає що, ото так само мій шеф.